Давайте розберемося, чи міни такі небезпечні, як їх описують. Спойлер. Так.
Чому не можна чіпати міни та гранати, слухає восьмикласниця Марія.
Звичайно, важливо, тому що ми не знаємо, коли ми потрапимо, не дай Бог, під обстріл, що треба робити, якщо нас спіткала тривога, що нам куди спускатися.
Супер! І куди телефонуємо? Ви генії.
Такі нелекції проводить телеведучий Олександр Педан для учнів 5-11 класів по всій Україні. Окрім теорії, показує відео соцмереж та навчальні ролики з псом Патроном. Школярка Ярослава розповідає, дуже зраділа, коли дізналася, що її запросили.
Моїй мамі подзвонила класна керівниця, і тут мені мама каже: "Яся, біжи до мене, я тобі зараз розповім". Ми живемо в дуже важкий час для нашої країни і для нас під обстрілами, під вибухами, під сиренами, тому дуже цікаво дізнатися про безпеку.
На нелекціях дітям розповідають не лише про мінну безпеку, а й про психологічне здоров'я та фізичні активності, які допоможуть уникнути тривожності.
Думаю, діти будуть у захваті від того, як це буде відбуватися, як буде подано матеріал. Крім того, я бачила, як це проходило у інших містах. Я дітям теж понадсилала, як це відбувалося, і їх дуже зацікавило. Друге, це, наскільки я розумію, розвиток спортивний. Зараз ми всі сидимо за комп'ютерами, постійно в гаджетах, працюємо над домашками класними, і це важливо, що якось розвивати у такий неспокійний час також спорт.
Після лекції школярам влаштували квіз-тест для перевірки знань.
Переможців не буде. У нас всі діти найкращі. Я взагалі проти таких змагальних всяких штук. Ми навіть там на уроках фізкультури пропонуємо, щоб діти мають грати в задоволення. От, тому переможці всі, хто прийшов, тому що вони отримують корисну інформацію, тому що вони це запам'ятають, понесуть далі. У них буде фото зі мною, там подарунки.
Дніпро став 22-м містом України, куди завітав Олександр Педан з нелекціями. 28 лютого та 1 березня телеведучий відвідає ще й Кам'янське та Павлоград. Софія Москаленко, Анастасія Трошина, Валерія Поцелуйко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.